На центральному розподільчому пункті Тернівки встановили частотний перетворювач.
Це частотний перетворювач для більш якісної роботи нашого ЦРП.
Принцип роботи сучасного обладнання досить простий.
Ми бачимо прибор-регулятор тиску, який дозволяє оператору в ручному режимі, в автоматичному режимі підтримувати заданий тиск, чого раніше не було. Раніше оператори це все робили засувками. Тут ми можемо бачити необхідний нам тиск і тиск, який реально зараз подається на місто. Ну і ще багато різних факторів на цьому приборі можемо бачити. Він керує саме частотним перетворювачем.
Частотний перетворювач вартістю близько 340 тисяч гривень в Тернівку привезли із Запоріжжя. Фахівці Запорізького електроапаратного заводу встановили обладнання, яке вже успішно функціонує.
Сейчас держит, как оно стабильно держится благодаря этой аппаратуре. Перетворювач тиску, завдяки якому здійснюється регулювання саме насосом.
Це значно спростить роботу операторів та дозволить працювати навіть при блекаутах.
Зараз це відбувається в автоматичному режимі. Це сучасне обладнання, яке нам дозволяє також працювати при якомусь блекауті, тому що в нас є генератор, який зможе забезпечити безперебійну роботу ЦРП міста для наших тернівчан.
Встановлення сучасного обладнання має безліч переваг, наголошують спеціалісти. Це економія електроенергії, виключення гідроударів, що виникали внаслідок прямого пуску насосів без будь-яких регулювань. Крім того, це збільшить термін експлуатації самого насоса та захистить електродвигун від неприпустимих та небажаних режимів роботи. Модернізація ЦРП виконана за рахунок бюджетних коштів міста.